Сьома ранку, Влад додоює корівок, я поставила вже молочко на сир. А хочу, поки тільки що пролистала бігом стрічку в Фейсбуці, натрапила на таке відео стосовно, це якесь Суспільне Черкаси, мабуть, було чи щось таке. І там була піднята тема стосовно сирів, що зараз на прилавках магазину майже п'ятдесят відсотків імпортних сирів, які є дешевші, ніж наші українські сири. Я вам трошечки хочу зараз пояснити, чому це так і що буде далі. Дивіться, за кордоном всі ферми дотуються, всі корови дотуються. Фермерам дають гроші для того, щоб зменшити собівартість молока. А у нас навпаки, у нас такого немає. У нас мало того, що о, нічого не дотується, то ще й вижити в умовах зараз воєнного часу дуже-дуже важко. Зерно дуже дороге, паливо дуже дороге. А, і ми можемо зрозуміти, що конкурувати нормальний закордонний сир по дешевій ціні і наш дешевий сир вони не можуть по якості. Ну, вони фізично не можуть конкурувати. А, і зараз сирзаводи потроху починають закриватися. Бо це невигідно, люди не купують наші сири, і їх можна зрозуміти, у них немає достатку, щоб заплатити дорожче. Нащо платити дорожче і купувати наше, якщо можна заплатити дешевше і купити імпортне, бо воно таке круте, воно дуже класне. А що буде далі? Далі у нас все закривається, у нас скорочується поголів'я нашої худоби, і до нас на ринок заходить тільки імпортна продукція. І далі вже вони підіймають свою ціну. А у нас вже немає ніякого варіанту. Ми вже ми не можемо за день-два, навіть за рік відкрити ферму. Ми не можемо за рік побудувати чи відкрити сирзавод. Ми не можемо це зробити швидко. І тоді, коли вони підіймають ціну, ми не мож-, не можемо нічого зробити. І люди будуть купувати імпортне, вже шукати будуть дешевше, якість вже буде зовсім інша. І розумієте, до чого це все призводить? А у зв'язку з тим, що у нас не будуть відкривати ферми, ми будемо платити більше і їсти незрозуміло що. Тому, будь ласка, думайте, думайте наперед. Я можу зрозуміти всіх стосовно того, що зарплатні, пенсії дуже маленькі. Але що буде далі, незрозуміло.